Лялькова вистава "Пригоди їжачка в лісі". Жив у лісі їжачок. Сто голочок. Їжачок був неслухняний, він не слухав свою маму. Вранці встав їжак раненько, черевички взув гарненькі, і пішов він сам гуляти, бо розумним хотів стати. Ось іду я вже давненько, навкруги дивлюсь гарненько, вліво, вправо оглядаюсь, але, мабуть, помиляюсь, бо зайшов я не туди, не туди, де є гриби. Я прийшов куди не знаю, мабуть, маму зачекаю. Добрий день, мій друг їжак. Ти чого нудьгуєш сам? До лисички ти ходи і мене розвесели. Хочу я з лисичкою пограти, але мама, мама каже з татом, що не можна до чужих, бо потрапиш до біди. Мабуть, я в клубок згорнуся, бо лисичку я боюся. Ой, який колючий, ой, який вреднючий. Поколола лапки, піду краще спатки. Ой, чуть в халепу не попав, трохи їжею не став. Треба далі вирушати, треба вихід відшукати. Он попереду доріжка, швидше хай тупочуть ніжки, вирушають, а сюди не повертають. Ось лежить якийсь предмет, там ховається секрет. Щоб секрет той відгадати, треба його в лапки взяти. Ой, яка цікавинка! Сяду на галявинку і пограюсь трішки, хай спочинуть ніжки. Припини, не зачіпай, бо наробиш лиха. Полум'я як спалахне, загориться тут усе, і травичка, і дерева, загориться аж до неба. Ти пожежі не роби, так вчиняти припини.
А чия це штучка, хоч вона і злючка? Люди по лісі ходили, сірники тут залишили. Необачні люди насмітили всюди, квіти позривали, все порозкидали. Треба сірники прибрати, бо не треба нам їх мати. А скажи мені, руденька, як мені пройти гарненько? Маму з татом як знайти, бо не знаю, як дійти. Вліво, вправо повернуся і ніяк не розберуся. Вміють білочки стрибати, на деревах люблять грати. Зараз пильно подивлюся, все гарненько роздивлюся. Може, йдуть твої батьки. Ти ж тихенько посиди. Я на гілку теж залізу, бо не бачу маму знизу. Стій, мій милий їжачок, не роби цього, дружок, бо впадеш швиденько. Посиди, послухай. Є ж у тебе вуха? Вуха є, а і лапки гарні, не царапки, лапки коротенькі, а хвостика не маю. Мабуть, він, руденька, стрибати допомагає. Ой, розумний їжачок, правильно сказав дружок. Бачу, он твоя матуся плаче і синочка зве. По лісі давно я йду, не сижу ні трішки. Пити хочу, їсти хочу і втомились ніжки. Всюди їжачка шукаю, як знайти його не знаю. Ой, матусю, я живий, подивись, це я, син твій. Я втікати вже не буду і про шкоди всі забуду. Ось і склалось все гарненько. Знайшла свого синочка ненька. І ви, діти, пам'ятайте, ніколи від мами і тата не тікайте, бо небезпек багато зустрітись може в світі. І щоб їх зупинити, до правил дослухайтесь і усьому навчайтесь. До побачення, малята!